Це наше перше засідання, де відбулося правдиве зіткнення принципово між нами і відповідачем. І відбулося воно не так, як ми очікували, а відбулося воно з питання, чи цей процес має, чи навіть може бути закритим. І для нас ця позиція, вона абсолютно перевищує за важливістю будь-які інші питання. Бо як президент підписував указ, що там його доповідав уряд, це, врешті-решт, технічне питання. Вони свідчать про політичну мотивацію, назвемо це так, за відсутністю кращого окреслення. А чи має суспільство, чи не має суспільство України, чи має міжнародна спільнота, наші партнери, представники дипломатичних установ, які тут були присутні весь час, чи вони мають право знати, що президент відповідає на питання в суді, чому ви, пане президент, застосували санкції проти свого попередника, які заважають йому брати участь в виборах? Чи ви не вважаєте, що це був з вашого боку прояв політичної корупції? Спроба сьогодні відбулася зробити так, щоб суспільство не почуло відповідь президента на це питання. Тобто, коли президент коментує, що я впровадив санкції, бо ви там будете шоковані, там такі великі гроші, мільярди, це нормально. А як він коментує це в суді, де вже є відповідальність і не можна говорити все, що тобі спливає на ум, це інше питання. Наразі суд ухвалив проміжне рішення. Я не хочу називати його компромісним, бо може статися, що воно може вивернути і в той, і в той, і в інший бік. Суд ухвалив, що частина матеріалів, які містять гриф ДСК для службового користування, суд попередньо за нашою участю вивчить у закритому засіданні. Але це лише частина цього провадження. Це не означає, що суд зачиняє двері перед суспільством і перед пресою. Це означає лише, що в нас буде можливість спробувати пояснити суду, чому ці документи не є підставою надалі тримати ці двері закриті. Суспільство має право знати. І попри зусиллям Кабінету міністрів і Офісу президента, ми обіцяємо, що ми суспільству все це розповімо. Сподобається чи Зеленському не подобається, сподобається те, що суспільство почує суспільству, чи не сподобається, але суспільство почує цю правду.